Ти мене хоч не знімай.
Я тебе знімаю. <laughs> Коротке відео про томат. Значить, дивіться. Он теплиця, да, що бачите, другу називаємо. Міста, коротше кажучи, нема. Тому сіємо томати ось такою сівалкою. Прямо буде тут. Там у мене капуста і там теж капуста. Тому накриємо агроволокном. Полємо та й все, та й буде воно собі рости. Немає міста, нема де садити. Так, сюди сіємо новачок, сливку. Потім висіяли джину. І дар Заволжя, це знаю точно, і ранній 83-й. А, оце в нас дар Заволжя, бачите? Це в нас ранній 83-й. Оце буде така ділянка. Що робить? Теплиць не вистачає, земля є, можна сіяти, виросте. Хай буде не ранній, але буде пізній. Теж потрібно. Старший агроном на місці. Ось наші томати, накрили ділянку агроволокном, прикидали ґрунтом. Зараз поверх прольємо і все. Ну а там капуста, я казав, у нас.